Друзі, вітаю на каналі Сир назавжди. Я Максим Залізняк, і сьогодні у нас відео для підписників, тому хто не підписаний, ну такі хочете дивитись, підписуйтесь. От, і складатися буде з трьох частин. Е, спочатку я вам покажу, нарешті прийшли аналізи з е, найбільшої, найкращої європейської лабораторії, яка входить до групи Hamilton. Вона у себе на сайті пише, що вона найбільша в Центральній і Східній Європі. Так, друзі, не, не сприйміть за маніпуляцію, але якщо по аналогії, то так само, як компанія Діла і кілька її конкурентів, мережі медичних лабораторій, які роблять аналізи для українців, і потім ми з цими аналізами йдемо до лікарів, то так само от компанія Hamilton обслуговує клієнтів власне аналізами промислових, як правило. Але ви можете як приватна людина теж звернутися і зробити аналіз. От така аналогія. Потім традиційно ми пройдемося по результатам дегустації сметани двадцятивідсоткової, скажу по кожному виробнику свою власну думку. Зачитаю, до речі, те, що я писав під час самої дегустації, коли не знав, де чиї зразки. От. Якщо вам сподобається, можливо, буду читати вже всіх дегустаторів на в наступні рази. Нагадаю, що в вівторок у нас дегустація кефіру. Ще через тиждень дегустація плавленого сиру і все. Це вже шість продуктів ми завершимо перше коло і через місяць почнемо коло два. Ну і на завершення буде відповідь на питання вікторини і, власне, нова вікторина. Поїхали. Так, давайте почнемо з аналізів, власне. Значить, це мій борг перед підписниками. Приблизно три чи навіть чотири тижні тому ви голосували за те, яке саме масло віддати на хроматографію. От, е, перше місце в голосуванні зайняло масло глобинського виробництва під торговою маркою «Своя лінія» А Т Б. От, е, от перед вами, власне, результат дослідження. Класично бачимо, що всі показники, вінник – це результат, да, показник, вони в межах е, допустимих. І по останнім п'яти рядкам вони для мене завжди самі цікаві, а саме е, в загальному, в нормі, е, олія рослинна і рибна в нормі, що там, е, масло кокосове із е, пальмоядрове в нормі, олія пальмова і яловичина, жир яловичий в нормі, і навіть по, вибачте, смальцю, по жиру свинячому все в нормі. Тобто масло «Своя лінія» Глобино проходить по всім показникам. Виключно молочний жир. Крапка.
Масло «Ферма». Я обрав його самостійно. Чому? Дуже довгий час, багато років підряд, масло «Ферма» – це номер один масло на українському ринку. Його виробляється найбільше. Тому е, дуже важливо розуміти, да, той е, мінімальний рівень якості, на який ви завжди можете розраховувати. І так, незважаючи на е, масове виробництво продуктів з додаванням рослинних олій, спредів, сирних продуктів і так далі, компанія TerraFood завжди чесно пише і розділяє, де масло, де спред, де сир, де сирний продукт. Ще одним підтвердженням цього чесності компанії TerraFood і торгової марки «Ферма» є це дослідження. Тобто воно взагалі ідеальне. Ви знаєте, кожен показник по е, жирній олії чи по оцим от показникам риб'ячий жир, свинячий, він от прямо чітко всередині інтервалу. Ну, тобто ідеально. Тому, звичайно, хочеться побажати фермі, щоб вони мали ще більше власного молока, більше вершків, щоб їх масло було не тільки відповідало заявленим показникам по молочному жиру, а й взагалі, скажімо так, побажанням найкращих дегустаторів. Успіхів фермі. Так, стосовно коментарів по дегустації рейтингової сметани України. Ну, нагадую спочатку все-таки протоколи дегустації. Зверніть увагу, просто наше одностайно перше. Президент ми з Вікою поставили на останнє місце, Леся на останнє поставила ферму. Ми з нею не погодилися. Думки дегустаторів по багатьох продуктах розходились. Але, ще раз кажу, просто наше однозначно на першому місці. Значить, якщо згори йти, Молокія друга, ну, в принципі, стабільність підтвердження якості і майстерності. Мене особисто дуже порадувала Слов'яночка. Уже у нас кілька дегустацій, вона не єдина. І по кефіру ви побачите, і по е, сметані Слов'яночка, ну, просто набагато чистіший смак. Вона раніше замикала кращих, а зараз вона повноцінно одна з кращих. Навіть, бачите, війшла до трійки. Галичина, ну, власне, е, виступила стабільно, гірше за Молокію. І Яготинське, знову ж таки, зверніть увагу, замикає кращу п'ятірку, тому що між Яготинським і вже фермою розрив величезний, практично в два рази по балам. Звичайно, такого б розриву не було, якби не протоколи саме Лесі, бо ми з Вікою ферму поставили набагато вище, тобто всередину. Але Лесін, Лесіне оцінювання опустило ферму. Менше з тим, дійсно, могла би бути краща біла лінія, вона ж ферма, вона ж преміали. Я від них очікую того, що вони піднімуться в рейтингу, ну, за рахунок роботи над чистотою смаку. Тепер дивіться, Organic Milk, технолог з нами зв'язувався, дякую, тобто вони переживають і кажуть, що це зразок аномальний, такого раніше не було, стільки сироватки не виступало і комочків стільки не було. Хочу е, тільки сказати одне, Organic Milk, сметана, транспортувалася так само, як всі решта зразків. Не краще, не гірше.
Ну, селянське. Знаю, що багато у них лояльних прихильників, які люблять цю торгову марку, споживають її. Це розумно, нормально, якщо подобається, на здоров'я. Хочу сказати, що практично всі зразки з нашої дегустації ви можете споживати. Але ну, от професіонали, і я особисто, і мої колеги, не відносять е, Люстдорф до виробників, скажімо так, елітної там, чи самої-самої найкращої кисломолочки в Україні. Так, добра, так, якісна, але поки не найкраща. І це добре, слухайте, є вибір. Ну і нарешті сама велика неприємність, вперше за практично чотири з гаком роки дослідження, неприємний результат в президента. Єсть у мене, крім того, що завод близько до лінії фронту, обстріли і так далі, є ще одна гіпотеза, поділюсь скоро. От я вам обіцяв почитати, що от у мене, власне, записано по, в коментарях по президенту наступне. Консистенція однорідна, кисломолочний смак середньо виражений, присутній несвіжий жир молочний. Крапка. Так, давайте в цьому місці зачитаю, що про Organic Milk писав я після першого кола. Комки, е, чистота чистий зразок, але дуже слабий смак кисломолочний, практично солодкуватий. Ну, от таке написав. Так, тепер до відповіді на питання конкурсне минулого п'ятничного випуску. Він у нас був про сир кисломолочний, там ми аналізували якість деяких виробників. А питання полягало в тому, треба було знайти найбільшу проблему при відборі найкращої сировини для випуску елітної продукції. Ви знаєте, дві найголовніші проблеми одним пострілом, одним дописом вказав пан Олександр Катерєв. Дійсно, найбільша проблема для мене полягала в тому, що оця решта сиру, ці сімдесят відсотків, фактично я вже не міг втримати якість на цих сімдесят відсотків. Тобто, е, поряд з елітним сиром європейської якості, брендованим, у мене був сир, який, власне, ніхто не хотів купувати. Тому що вирівнювали в той час, особливо це дев'яності, да, якість молока за рахунок елітного, щоб хоч якось витягти е, сирний згусток. Ну і треба е, згадати, що друга проблема дійсно полягала в тому, що е, бренд, торгова марка підприємства фактично часто асоціюється у споживача з назвою виробника, тобто дислокацією, так само як Пирятин, Пирятин, да, там Яготин, Яготин. Тому коли люди бачили цей неякісний продукт, е, вони і негатив мали до бренду. Друзі, ще раз поздравляю переможця нашої вікторини. І тепер питання відео. Дивіться, вперше я задаю питання, на яке сам не маю однозначної відповіді. Тому я вас запрошую до дискусії. І хто дасть найкраще формулювання, найкращу відповідь, той отримає нагороду від мене і каналу «Сир назавжди». Увага, питання. Дуже часто невеличкі крафтові виробники в процесі розвитку, докуповуючи обладнання, будуючи невеличкі, по факту, міні-виробництва, переходять ту межу, за якою крафтове виробництво перетворюється в дрібне промислове.
Будь ласка, сформулюйте ознаки того, що це виробництво саме крафтове, або того, що це виробництво вже промислове. Дякую, буду чекати на ваші відповіді. Сам вагаюсь. На цьому все. Слава Збройним силам України! Допомагаємо від власних заробіток, максимальну кількість виділяємо на волонтерів, на допомогу нашим друзям на фронті, на передовій. Все буде Україна. До зустрічі!